У нас уже, друзі, п'ятий день сніг десь. Ось Лізу везу, везу на санках. Аліса не схотіла з нами йти на гурток, на музичний сьогодні. Друзі, поки везу малу, тут в мене з'явилась тема для обговорювання. Це стосується, в принципі, чоловіків і жінок. Попало мені відео про, такий заголовок був, як, ем, як налагодити стосунки після зради. Друзі, а чи варто? Якщо людина вже тебе зрадила раз, то, напевно, це буде потім ще не раз. І взагалі, якщо зрада відбулася, напевно, щось не так. Тому що якщо ну, твої половинки, там, чоловіку або жінці, твоєму партнеру, можна сказати, щось не подобається, то, в принципі, всі дорослі люди, і можна про це, в принципі, сказати. Я малу везу, друзі, на гору тут, то важкувато, що сніжок уже трішки розтав. Е, тож всі дорослі люди, і якщо щось не подобається, можна прямо підійти там і поговорити, сказати, от мені так і так, оце не подобається щось, давай будемо щось вирішувати. Ну, а якщо вже кохання немає, то навіщо тоді, як ото кажуть, знаєте, знаходять собі коханців, коханок, тобто і тій, і тій стороні роблять боляче, тому що, вроді би, як знаєте, і з однією живе, і з другою живе, ну або жінка там з одним, з другим. Тож краще, напевно, вже розійтися, щоб інший партнер зміг уже собі теж відносини побудувати з кимсь другим і не займати його часу. Тому що якщо це жінка, не витрачати її молодість, її роки. Краще розійтися, щоб, якщо вже не кохаєш її, щоб вона змогла собі створити нову родину або там знайти нового там партнера собі. Тож можете написати свою думку з приводу цього.